Імунітет до лютого від сьогодні з'явився у прем'єра Азарова. Верховна Рада не змогла відправити його у відставку сьогодні, ну а спробувати ще раз зможе лише на наступній сесії. Сам Азаров заявив, що Кабмін відкритий до діалогу заради примирення, водночас пригрозив опозиції відповідальністю і силою. Про парламентський подарунок уряду Азарова Ірина Павленок.
Зі сцени лунають заклики на підтримку уряду, але уряд у Раді з'являється не одразу. Міністри нібито не могли пройти крізь мітингувальників.
Злочинець Азаров, злочинець Захарченко і інші, які давали вказівку бити наших дітей. Де уряд?
Поки депутати чекають на міністрів, в сесійній залі переполох. Емоційно, ненормативно. Опозиція повідомляє, у парламенті сторонні. Яценюк колегу намагається заспокоїти.
Що там, скажи?
Провокатори від Партії регіонів дав вказівку голова парламенту Рибак завести сюди тітушок.
Сторонні спортивної статури, ось ці, зайшли у парламентську режимну зону. Опозиціонери ганялися за ними по кулуарах. Комендант пояснював, це не провокатори, а ті, хто провокаторів, має виявляти.
А на що вони приходили?
А ви не бачите, що на вулиці робиться?
Ну, на вулиці, це ж на вулиці.
На вулиці. У нас основне завдання – забезпечити нормальну роботу законодавчого органу.
Прем'єр Азаров приходить в Раду, коли емоції тут на межі. Починає із вибачень за жорстоке побиття людей. Каже, не знав, винних покарає, але разом з тим вимагає від мітингувальників зняти облогу Кабміну та інших держбудівель. Погрожує відповідальністю.
Категорически требую от всех, кто причастен к принятию абсолютно противоправных, незаконных решений по блокированию здания правительства, немедленно это прекратить. Вы обязательно будете нести ответственность. Мы протянули вам руку. Если мы встречаем кулак, я говорю откровенно, у нас сил достаточно.
Азаров каже, в областях від нього вимагають навести порядок в економічних проблемах, звинувачує попередників, обіцяє, що євроінтеграція – наш курс і пропонує діалог. Опозиція вимагає відставки і повного перезавантаження влади.
Ми вже багато разів чули про покращення. Українці вже ноги протягнули від, від вашої руки.
Це рішення безглузде і це рішення, яке заведе нас в тупик. Вам потрібні великі потрясіння. То я вам скажу відверто, ви не потрібні Україні. Україні потрібна стабільність.
Відправити Азарова та його міністрів у відставку парламент не зміг. Комуністи хоч і критикували уряд нещадно, не захотіли підтримати постанову опозиції, бо в ній йшлося про провал євроінтеграції. Запропонували свою. Щоправда, проголосувати за неї можна буде не раніше наступної сесії.
Було триста тридцять. Рішення не прийнято.
Після сьогоднішнього провального голосування за законом у кабінету Азарова імунітет аж до лютого.
Нельзя ее разглядывать на сессии.
Все.
Опозиція складати рук не збирається. Людей на вулиці закликали йти на Банкову до президента, вимагати перезавантаження влади. Ірина Павлинок, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.